У Веселиновому організували футбольний турнір пам'яті загиблого військовослужбовця Олега Ложкаря. Поспостерігати за грою прийшов місцевий житель Денис.
Емоції дуже добрі, тому що видно, що хлопці всі хочуть перемогти. Головне участь у змаганні. Не головне, хто переможе, хто що. Головне, щоб участь.
Участь у турнірі взяли працівники Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. До служби Олег Ложкар працював у поліції, говорить капітан футбольної команди Валерій Чухарев.
Така боротьба на полі була, що і картки були жовті, і попередження, і рахунок 1-0, буквально ми на останній хвилині забили гол. Олег був дуже добра, світла людина, він дуже любив футбол. Ми разом з ним працювали в оперативних підрозділах. Це був дуже надійний співробітник. На нього завжди можна було положитися як і в житті, і в службі, так і на футбольному полі.
До лав Збройних сил України Олег Ложкар доєднався у 2022 році. Брав участь у боях на Донецькому та Харківському напрямках. Загинув чоловік 25 серпня 2024 року під час виконання завдання на Харківщині, розповідає батько Микола.
У нього дуже велике серце було. Він завжди всім допомагав. Він ніколи не терпів несправедливості. Ми практично його вдома не бачили. Він завжди десь в роботі був. Десь в роботі або в спортзалі, або тут на стадіоні. Ми живемо і повинні жити, і повинні пам'ятати, як сказали, пам'ятаємо, і повинні допомагати живим.
Участь у турнірі взяли чотири команди з Арбузинки, Михайлівки, Веселинового та з Миколаєва, говорить заступниця селищного голови Ірина Жмурко.
Сьогодні ми будемо вшановувати саме через гру, через футбол, який він полюбляв. Гра, яка об'єднує нас усіх, яка дає нам наснаги, яка вчить нас боротися і взаєморозуміти один одного.
Під час турніру зібрали майже 12 тисяч гривень, за які придбають прилад нічного бачення. Його передадуть військовослужбовцям 57-ї окремої мотопіхотної бригади, у якій служив Олег Ложкар, говорить Ірина Жмурко. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.